Ви не дали відповідь про те, як ви фінансували автобуси на Київ, що вони вбивають людей.
Я вам з повною відповідальністю відповідаю, що я автобуси не фінансував.
Хай скаже голова району, звідки він брав гроші. Хто платив?
Я не можу відповідати за кожного члена партії, то їхнє право, як кожного з вас.
Справа в тому, що партію я передав ще в дві тисячі одинадцятому році і ніякого відношення до антимайдану, до організації поїздок не маю.
До двадцятого лютого провладна партія, партія регіонів, була при владі. Вони думали, що схопили Бога за бороду. Вони відкрито наймали автобуси. Цих автобусів ми знаємо. Ми не могли перевірити, бо, бо в нас не було важелів таких. Тепер ці важелі є, ми будемо розбиратися. Я обіцяю, що кожний, кожний, я повторюю, відповість за свої вчинки.